Це Марина Бегма, учителька української мови та літератури загальноосвітньої школи номер один. Ми завітали до неї на онлайн-урок, щоб дізнатися більше про методику роботи педагогині, про мотивацію, з якої вона починає свою щоденну нелегку вчительську працю, та задля того, щоб зрозуміти, як це здобувати і поглиблювати знання з рідної мови та літератури у кращого вчителя дві тисячі двадцять четвертого року Горішньоплавнівської громади, а також одного з кращих учителів Полтавщини. Це почесне звання Марина Бегма отримала за результатами обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять чотири», ставши лауреаткою професійних змагань. Потрапити на онлайн-урок не вдалося, адже через зліт бомбардувальників Україною почала ширитися повітряна тривога. Тож домовляємось про ще одну зустріч. Вона вже відбулася під час офлайн-навчання і за присутності особливого для нашої співрозмовниці сьомого Б класу. Саме цим підліткам учителька прищеплює любов до української мови та літератури, до того ж є їхньою наставницею, тобто класною керівницею. За плечима у Марини Бегми вісімнадцять років педагогічного досвіду, проте у конкурсі професійної майстерності «Учитель року» вона брала участь вперше. Їй вдалося посісти почесне третє місце у нелегкій і тривалій професійній боротьбі із сімнадцятьма найкращими вчителями української мови і літератури Полтавської області. Обласний етап всеукраїнського конкурсу «Учитель року» складався із кількох турів.
Доволі таки був складний шлях, тому що на, на першому етапі, коли ми представляли свою майстерку, педагогічну ідею, було вісімнадцять учасниць з Полтавської області. Моя тема звучала так, що штучний інтелект як метод запровадження діяльнісного підходу саме на уроках української мови та літератури. Я почала цього року вивчати штучний інтелект, саме як він може бути представлений в освіті, наскільки він може осучаснити урок і зацікавити саме дітей. Звісно, спочатку я робила, експериментувала на своїх дітях, тобто на своєму сьомому Б класі, і потім цей досвід представила саме журі, показувала різні застосунки на різних етапах уроку. Найбільшим попитом користувалася у дітей, коли, наприклад, картинка або Івана Франка, або Тараса Шевченка, от Лесі Українки, вона оживає і починає говорити якісь слова. Це було, звісно, таким ноу-хау для нас.
Марина Бегма зазначила, застосування штучного інтелекту на уроках зробило їх цікавішими і сучаснішими, а це мотивує дітей навчатися.
Нещодавно ми з моїм класом вивчали твір «Скарб», де їм одним завданням, таке було диференційоване завдання, для тих, хто хоче високий рівень, вони мали згенерувати декілька епізодів із цього оповідання за допомогою штучного інтелекту. Це дітям дуже сподобалось.
Не всі освітяни розглядають штучний інтелект як ефективний інструмент, що полегшує навчання. Про це йшла мова і під час конкурсу «Учитель року».
Одна із журі казала мені про те, що, наприклад, у Фінляндії Зараз відмовляється від штучного інтелекту, і зараз взагалі, я думаю, що ви теж знаєте, що йдуть такі дебати з приводу того, чи розвиває він дитину, чи ні. Звісно, він дає, скажімо так, дітям поштовх для того, щоб згенерувати, для того, щоб навіть коли ми генеруємо якесь там завдання, картинку, це треба теж зрозуміти, які, яка мовою, яку, які слова, тому що я в більшості використовую, звісно, україномовні, але є і англомовні. І це теж якраз зараз ми вивчаємо англійську мову, да? Тобто є такі сайти, є такі застосунки, де лише англійською мовою. Тобто це теж розвиває мовлення дитини в будь-якому разі.
Відстояти свою ідею і гідно представити педагогічний досвід під час першого туру обласних змагань учительці першої школи Горішніх Плавнів вдалося. У грудні дві тисячі двадцять третього року від оргкомітету конкурсу надійшло повідомлення про те, що Марина Бегма потрапила у п'ятірку кращих вчителів і продовжить боротися за перемогу та доводити свою професійну майстерність. Почалася активна підготовка до другого туру, старт якого припав на кінець січня. двадцять дев'ятого числа на фіналісток чекали такі завдання.
Перше, це був художній аналіз, це все було в один день. Нам дали всім однакову тему, це був Сергій Жадан «Солдатські чоботи», його поезія. Нам треба було зробити аналіз для того, щоб в журі була одна тема, один вірш і от як кожен з нас. В той же день ми писали есей, нам була година дана для того, щоб написали, відсканували і надіслали одразу.
Того ж вівторка учительки обирали, так би мовити, свою долю на наступний заключний конкурсний день. Відбулось жеребкування з визначення класу, в якому освітянки мали провести відкритий урок, і предмету, тобто з мови або літератури. Марина Бегма мала провести урок української літератури у шостому класі однієї з полтавських шкіл.
Спочатку я дуже зраділа, тому що насправді я викладаю в шостих, в сьомому класі, в дев'ятих і в одинадцятому класі. Нас чекають ен ем те. Ось, але та школа, на базі якої проводилась урок, вона обрала іншу модельну програму «НУШ». Це був Володимир Арєнєв, така фантастично-пригодницька повість «Сапієнси». Для мене твір «Сапієнси» був, скажімо, відкриттям, тому що ми йдемо за іншою програмою. Ну, нічого, цікавий твір, ми його прочитали і разом з дітьми обговорили, тим паче це був вже останній у них урок, завершальний урок цієї теми. Урок був на базі онлайн Полтавської школи, тобто ви розумієте, що діти бачили мене вперше, як і я їх бачила, але я хочу їм подякувати, вони молодці, урок справді видався кращим, і в кінці, коли була рефлексія, Вони подякували, сказали, що, що вони відчувають, про що вони мріють, що вони зрозуміли. Ну і я теж особисто я переконала, що в місті Полтаві теж є розумні діти, які бажають творити, які мріють про перемогу, мріють, які полюбляють читати сучасні твори, не лише ті програмові, які є у нас.
Відкритому уроку, який провела Марина Бегма у незнайомій школі з незнайомими дітьми, члени журі віддали найвищі бали. За підсумком двох днів змагань, освітянка з Горішніх Плавнів має третє призове місце. Своїм результатом учителька задоволена і вдячна адміністрації школи, колегам, своїм учням і, звісно ж, своїй родині за віру, розуміння і всебічну підтримку. Зупинятися на досягнутому Марина Бегма не планує. Навпаки, підвищуватиме свій професіоналізм.
Я планую далі розвиватися і в цій темі, яку я обрала, але також мене чекає дев'ятого березня вже перший етап сертифікації. Я п'ятнадцятого січня зареєструвалася на сертифікацію саме з учителя української мови та літератури. І от перший етап, там три етапи, от перший етап буде дев'ятого березня, буде З Н О для вчителів української мови та літератури. Так що, ну, сподіваюся, що все буде добре, що переможу, що буду сертифікованим викладачем.
Окрім цього, учителька не втрачає надії на успішне складання Ен Ем Те її одинадцятикласниками. Принаймні до головного іспиту в житті своїх учнів вони усі разом наполегливо готуються. Віримо, що усі мрії й сподівання здійсняться.